Турнір з міні-футболу серед вуличних і дворових команд, присвячений Міжнародному дню захисту дітей, тривав з двадцять першого травня до першого червня. Через несприятливі погодні умови у день дитячого свята закриття змагань перенесли на тиждень. У турнірі цього разу взяли участь сімнадцять команд, юні футболісти дві тисячі першого — дві тисячі другого років народження. Команди було розділено на дві підгрупи, ігри у яких відбувалися за коловою системою. Чотири кращі команди розіграли комплект нагород. У першому півфіналі команда «Тризуб» з рахунком шість один перемогла «Торіно». У другому півфіналі «Спарта» розгромила січових стрільців двадцять три три. У матчі за третє місце «Торіно» виявилося сильнішою за січових стрільців одинадцять п'ять. У фіналі з рахунком чотири три «Тризуб» здолав «Спарту». Переможці турніру отримали комплект футбольної форми, футбольний м'яч, кубок, медалі і солодкі призи. Володарів другого і третього місця нагородили медалями, футбольними м'ячами, солодощами. Також усіх призерів відзначено грамотами від співорганізаторів змагань міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Призи і подарунки надано торговою мережею «Гостинний дім».
Всім учасникам, учасникам е, велика подяка за ту участь, яку ви взяли, за ті е, досягнення, які ви тут показали. Е, зростайте і надалі, е, посилюйте свої навики, свій талант е, на футбольних полях. Е, ми вас хочемо бачити в майбутньому в складі національної збірної України. Ну і е, всім, е, всім подвигів на футбольному полі.
Індивідуальними призами відзначено і кращих у номінаціях. Так, кращим воротарем змагань визнано Володимира Ткаченка, команда «Торіно», кращим бомбардиром Владислава Сидорка, «Спарта», кращим захисником Олександра Гонського, «Спарта», кращим гравцем Сергія Старцуна, «Січові стрільці». Найкращий гол у турнірі забив гравець команди «Тризуб» Олег Захарків.
Це дуже добре, що до Дня захисту дітей проводиться це дуже масово. Тут було ну, вісімнадцять команд цього року, саме найбільше. Були і менші, і старші, і ще менші, і маленькі. Так з кожного року вони так, і діти приходять і грають. Вони тут рядом всі живуть і формують собі команди. Для них це хороше. Правда, бажано було б трошки на більшій площадці грали <laughs> для них, бо то все так вкупі. Було б на більшій площадці, аби тут було побудовано, було б набагато краще. Для дітей це дуже велике задоволення, емоції. <laughs> Ви самі бачили.
Турнір серед вуличних і дворових команд, присвячений Міжнародному дню захисту дітей, проводився уже вшосте. Наступного року ці змагання відбуватимуться під егідою обласної федерації футболу. Призи торгової мережі «Гостинний дім» виборюватимуть представники уже нового покоління молодих калуських футболістів.